Всім привіт! Сьогодні пропонується ексклюзивний автомобіль. Це Skoda Octavia Tour. Ексклюзивність полягає в тому, що автомобіль досі в рідній фарбі. Автомобіль дві тисячі сьомого року виглядає. Автомобіль в дуже достойному стані, як для своїх років, стеля не висить. Сидіння взагалі не перешивалися, все в чудовому стані, підлокітник також чистенький, гарненький. Дивіться, як кермо виглядає. Ну, практично нове кермо. Клімат-контроль. Ось, це все присутнє. Склопідйомники працюють. Саме цікаве те, що навіть скло все по колу в оригіналі. Ось так виглядає. Трішки пізніше я візьму товщиноміром, покажу показники по даному автомобілю. Ось так все виглядає. Шторка навіть є, присутня. Фальш підлога є, тобто двойна підлога. Ось є запаска там. Весь комплект присутній. Ось так виглядає авто. Повторююсь, в оригінальній рідній фарбі. Дивіться, ось арки показую, ніякої ржавчини немає. Титани взагалі, легкосплавні диски, точніше. Ну, це бі бі ески дуже яскраво виглядають. Подивіться, зараз трошки світліше стає. Фарба також починає яскравіше світити. Ось показую, що ніякої ржавчини абсолютно по авто немає. Ось пороги також без ржавчини, низи дверей без ржавчини. Зараз я покажу показники товщиноміра. До речі, є два ключі по авто. Зараз я це все покажу. один і шість бензиновий двигун, ем пе і, вісьмиклапаний, звичайний атмосферний. Ось показую, що є два ключики по авто і демонструю показники товщиноміра. Ось, демонструю. сто п'ять, сто двадцять, сто п'ять не фарбовано, сто дванадцять не фарбовано. Ось, демонструю вісімдесят сім, сто один, сто дев'ять не фарбовано. Ось показую арку, ніякої ржавчини абсолютно немає. Ось так виглядає. Як бачите, трошки світліше стає і фарба таким голубим відтінком віддає. сто п'ятнадцять. Просто камера не може повністю передати цей колір. сто десять не фарбовано. Внутрішню частину також демонструю. сорок вісім, шістдесят вісім, шістдесят два, сто вісім, дев'яносто сім, сто сім. Абсолютно не фарбовано. Ось арки. В чудовому стані. Я кажу, ексклюзивний варіант, як для таких років. Дуже збережений стан автомобіля. Ось це я погано приложив. Ще раз показую. сімдесят чотири, шістдесят вісім. Дах показую. сто чотирнадцять, сто чотири, сто двадцять два, сто дванадцять, не фарбовано. Ляда дев'яносто три, вісімдесят один, дев'яносто сім, не фарбовано. Крило сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто двадцять п'ять, сто одинадцять не фарбовано, задні двері сто сім, сто чотирнадцять, сто десять не фарбовані, вісімдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят три. Не фарбовані, сто десять, сто двадцять, сто тринадцять не фарбовані, сто дев'ять, сто вісім не фарбовано. Ще з цієї сторони дах покажу. сто двадцять п'ять також не фарбовано. Та внутрішню частину сімдесят шість. Приложив погано, сімдесят один, п'ятдесят один, ще раз демонструю, сімдесят п'ять, сімдесят. Ось такі показники товщиноміра. Кермо з цієї сторони показую, ось так виглядає. Зазвичай в Шкодах це кермо часто витирається, на даному автомобілі взагалі практично як нове. Пробіг двісті тридцять сім тисяч. Це рідний пробіг, я продемонструю зараз всі сервісні документи, також тюфи. Все воно присутнє по авто. Всі кнопки, кондиціонер, точніше клімат працює, функціонує. Ще зараз заведу автомобіль, покажу, як він працює. Каталізатор також на місці. Ось. Всі документи є. Зараз я їх дістану, покажу. Демонструю сервісну книжку. Автомобіль був на облік став дев'ятого нуль сьомого нуль сьомого. Ось є всі показники по сервісній книжці. Ось демонструю.
Всі відміточки є, що де робилося. Ось далі демонструю, також якесь мастило замінювалося у двадцять другому році. Саме цікаве те, що є велика кількість тюфів, які були з Німеччини. Ось демонструю останній. Це у двадцять четвертому році, дев'ятого місяця, було двісті двадцять п'ять тисяч. Тобто автомобіль, показую, має рідний пробіг. Так, зараз ще заведу авто, побачимо, як він працює. Ось, заводиться з півоберту, автомобіль практично холодний. Зараз ще відкрию двигун, покажу, як він працює. Досить тихо працює, як чуєте. Зараз зручно було піднімати капот. Ось, демонструю. Взагалі ніде нічого не милося, не натиралося. Автомобіль тільки два дні, як приїхав з Німеччини. Дуже тихо працює двигун. Кому цікавий даний автомобіль, будь ласка, дзвоніть, запитуйте, звертайтеся. Просто ексклюзивний стан. Що саме цікаве, автомобіль навіть не димить. Зараз погазую. Ось як бачите, каталізатор на місці, все на місці і ніякого диму, ні пару, нічого подібного немає.